Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас ще одна цікава новина. TWITCH Drops. 12 днів танкового Різдва. Щоденні трансляції з таємними дропсами. Щасливого танкового Різдва, бійці! Святковий настрій заполонив World of Tanks. Відсвяткуємо початок новорічного наступу прямими трансляціями, різноманітними заходами танкового Різдва й таємними дропс. З 30 листопада по 11 грудня приєднуйтеся до прямих трансляцій на офіційних каналах World of Tanks в Twitch та заробляйте щоденні нагороди. Наша стрімінгова команда підготувала для вас цікаві заходи, як от дослідження святкового містечка, виконання доручень від наших спеціальних гостей, огляд святкових заходів, міжнародний турнір та багато інших сюрпризів, щоб пробудити святковий настрій. Щоденні трансляції на танкове Різдво ви зможете дивитись на англійській та на німецькій мові. Долучайтеся щодня, щоб отримати Twitch Drops, які, напевно, і наповнені чудовими нагородами та подарунками. До речі, тут будуть розіграватися прем-танки 8 рівня. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. В магазині Телемарт ви можете придбати універсальні акумулятори Powerbank на 20 тисяч ампер та на 30 тисяч ампер за дуже вигідною ціною, тому що в магазині на 20 тисяч ампер Powerbank коштує біля 2000. Також ви можете в Телемарті купити ДБЖ, якщо ви бажаєте, можете завітати в Телемарт по посиланню в описі та по посиланню в закріпленому коментарі та обрати для свого комп'ютера ДБЖ або для іншої техніки, яку ви хочете забезпечити від втрати. Всім дуже дякую, поїхали далі. Хочу вас ще запитати, як ви думаєте, буде новорічний календар World of Tanks 2022-2023 в новорічному наступі? Напиши, будь ласка, в коментарях. Не забудь підписатись на канал, влупити вподобаєчку та дзвіночок на всі сповіщення з каналу. Розпочнемо із найцікавішого. З 30 листопада, як ви бачите, буде кожного дня стрім на Твічі з іноземними блогерами, і ми зможемо отримувати нагороди такі як... Розпочнемо з першого дня. За 120 хвилин перегляду один з таємних дроп дня. 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок, 5 автоматичних вогнегасників або ТКС 20 мм преміум другого рівня поляк, або француз М4 А1 FL10. На другий день що ж ми зможемо отримати? Ми зможемо отримати також до пайки танк другого рівня L60 або німецький ПТ Князь, як його називають, 105. ПТ китайська, яка була у нас колись в, як воно називається, запроси друга та отримай танк.
Вибачаюсь, зараз дуже швидко записую, не пам'ятаю, як що все, що називається. Третій день ми зможемо отримати щось одне із таємних дропсів М22 Locus, це третій рівень США, та німецький Е75 ТС, а також 3 резерви на досвід та 3 резерви на вільний досвід до екіпажу на годину. Вільний досвід на прокачку техніки, до речі. Четвертий день ми отримуємо, давайте найголовніше, щоб не затягувати ці новини, день прем-танку 1 та XOR 1008, британський ПТ Барабан. П'ятий день це буде ЛТ-432 та один слот у гаражі та Т-45. Шостий день Т7 Combat Car та Lorraine 40Т. Сьомий день це будуть два премтанка другого рівня та 5 предбойових настав для екіпажу. Тут різні настави. Восьмий день. Три образи Валера Рак, три образи Оленець Олень, три образи Ай Томат, три образи Одного Ріг, три образи Вебер Непробивайло або два премтанка, які можуть випасти третього рівня Т-127 та ЛТП. Дев'ятий день ми зможемо отримати також премтанки третього рівня, БТ-7 артилерійський та М3 Light. Десятий день ми зможемо отримати LC Even 90 та другий рівень Light МК Вік та 5 бойових завдань X5 досвіду за кожну перемогу. День 11, 5 жетонів Twitch Drops та 10 жетонів Twitch Drops за 150 хвилин та 240 хвилин, також до великі ремкомплекти та великі аптечки, 5 автоматичних вогнегасників. На 12 день ми зможемо отримати також 5 жетонів Twitch Drop за 90 хвилин, за 150 хвилин 10 жетонів та за 240 хвилин 2D стиль Сила духу. Якщо з таємних дропсів ви отримуєте техніку, яка вже у вас є, вам буде компенсація її вартості кредитами. Ось це уже дуже погано і неприємно з вашої сторони, друзі. Потрібно давати компенсацію в золоті, а не в сріблі. Срібло нікому зараз не потрібне. З 5 листопада до 16 грудня проходить благодійна акція до танкового Різдва. Танкове Різдво – це не лише можливість отримати чудові подарунки для себе, але й можливість допомогти тим, кому пощастило менше. Не пропустіть анонс цього благодійної акції і долучайтеся. Зимовий турнір пройде 10-11 грудня. Друзі, всім дуже дякую. Я думаю, що вам, можливо, щось тут і випаде, можливо, якийсь преміум. Тому я бажаю вам успіху, успіху в переглядах, щоб у вас все було добре та щоб вам не вимикалось світло і у вас на новорічні свята World of Tanks було все добре. Щасти вам, тихого та мирного неба, до зустрічі в нових відеороликах.